Дорогі мешканці міста Умані, вчора відбулося засідання Уманської міської ради, на якому намагались проштовхнути рішення щодо підвищення тарифів на вивіз сміття більше ніж два рази. До цього це рішення, яке ударить по карману кожного уманчанина, було схвалено на міськвиконкомі. Хочу сказати, що фракція «Відродження» Уманської міської ради не голосувала за це рішення. Так само, як і не голосувала «Свобода» і «Укроп». Тому це рішення не набрало, і та фракція «Самопоміч», тому це рішення не набрало голосів. На жаль, це рішення було підтримано мером Олександром Володимировичем Цебрієм. На жаль, це рішення голосувало блок Петра Порошенка та особливо дивує фракція «Батьківщина», яка бореться постійно з високими тарифами тут в Києві і знає, чи знає Юлія Володимирівна Тимошенко, що її депутати отак от голосують за такі речі. Тому ми це рішення не підтримали, підтримувати не будемо. І ми дуже сподіваємось, що воно не пройде. І закликаємо міську раду утриматись від подальшого його проштовхування. Тим паче, що сьогодні, як ви знаєте, вивіз сміття могло б здійснювати комунальне підприємство «Комунальник», воно чомусь здає в оренду все обладнання за копійки, за 17 тисяч гривень здає підприємцю, фізичній особі, одній людині Швець, а той здає підприємству «Екоклінер». Тобто фактично уманчани будуть змушені платити за посередницькі структури, які будуть на них наживатися. Ми проти цього і за це голосувати не будемо. Ми надалі будемо ваші інтереси відстоювати і сподіваємось на підтримку людей в разі, якщо нам доведеться звернутися до людей з приводу ситуації, що склалась в Умані. Бо таких ситуацій, на жаль, дуже багато. Це і от зараз сміття, це і невирішення проблеми по пільговим перевезенням, <clears throat> оскільки місто не хоче, керівництво міста в програму «Турбота» закладати ці гроші. І багато інших речей. От так само, як вчора, я вже казав попередньо, був дерибан землі і Дікуну Андрію Євгенійовичу, колишньому заступнику міністра аграрполітики, фактично за 1,5 мільйона 2,5 гектара на вулиці Гонти 3 віддали, ну майже подарували. Тобто, хочу сказати ще раз, що Умань має працювати для уманчан, а не на купку ділків, чиновників, які на них постійно наживаються, та посередниках різних. Я буду займати послідовну позицію для відстоювання ваших інтересів. Дякую.